А що, якби я сказав вам, що сьогодні на берегах річок гріються доісторичні хижаки з реального життя? Давайте зануримося у світ крокодилів. Крокодил – справжній виживальник, що панує на землі понад 80 мільйонів років. Маючи 12 живих видів від Америки до Австралії, вони відсутні лише в Антарктиді та Європі. Навіть їхня назва сягає давнини, грецькою це означає «черв'як, що гріється на скелях». Деякі, як, наприклад, філіппінський крокодил, настільки рідкісні, що їх можна зустріти лише на одному острові. А що стосується сили, ці щелепи можуть розчавити з силою понад 2 тонни. Цікавий факт: крокодил Джонстона колись був неправильно названий, поки вчені не виправили свою помилку. А знахідки скам'янілостей. В одного стародавнього крокодила, Крокодилус антропофагус, у шлунку були людські кістки. Крокодили пережили динозаврів, вони є найвищою історією успіху еволюції. Страшні, захоплюючі, нестримні – це крокодили.